У нас две девочки, Владочка и Богдана, и мальчик, ну, Тёма.
Ці немовлята стали першою трійною, яка цьогоріч народилася на Дніпропетровщині. Мати дітей каже, коли дізналася на УЗД, була шокована.
Сначала подумали, что двойня, а потом говорит доктор: "Нет, подожди, у тебя все-таки тройня". Было трошки складновато, конечно, ну, особенно ходить, как бы было трошки. Ну, ничего, крепилась. Все-таки ж это счастье надо.
У Валерії вже є троє старших дітей – двоє синів та донька. З батьком новонароджених трійнят познайомилася в Нікополі. Максим переїхав туди через повномасштабну війну з Маріуполя. Чоловік каже, труднощів не боїться, адже впоралися під час вагітності.
Что один, что трое. Ну, первые полгодика, ну, покрепимся. Тёмочка родился кило 780, Владочка кило 960, а Богданочка кило 890, да. Неделю не доносила жена, так что они, можно сказать, доношенные.
У лікарні до пологів Валерії готувалися завчасно. Для медпрацівників це була важка робота, розповідає гендиректор Олексій. Самостійно жінка не могла народити, тому їй робили кесарів розтин.
Це була мультидисциплінарна команда, яка склалась з трьох бригад лікарів-неонатологів, медичних сестер, ціла бригада акушер-гінекологів. Це був, ну, такий для нас дуже великий виклик, який ми виконали і зробили все, щоб ці всі троє дітей були живими, щоб вони розвивалися і росли.
Для пологового це перша трійня, яка народилася від початку повномасштабного вторгнення. Зараз діти потребують догляду.
Спочатку знаходилась одна дитина у відділенні інтенсивної терапії, а дві інших в палаті інтенсивної терапії. Дівчинки, що годуються через зонд, а хлопчик вже починає смоктати самостійно. Зараз плануємо перехід дітей на материнське молоко.
Немовлята з мамою в пологовому будуть ще 3 тижні. Дітям робитимуть УЗД та лабораторні дослідження, а також оглядатимуть лікарі. У закладі планують, що трійнята спостерігатимуться в них ще кілька років. Вікторія Пінчук, Олександр Жиділєв, Суспільне, Новини Дніпро.